Дома Сенату і всі люди королівства Нідерланди. Я тут з вами сьогодні, особисто у вашому парламенті, перш за все, щоб сказати дякую. Дякую за той факт, що Нідерланди це одна з світових найбільших у Європі стран. Аналогічно з Швецією, Німеччиною, які допомагали Україні. І ми також вдячні за те за вашу стійкість і допомогу у перші години війни. Я вдячний вам за кожне рішення, яке сподіваюся, врятувало житті в України. Системи ППО нам надзвичайно допомогли. А також елементи оборони з Нідерландів і завдяки вашій допомозі на рівні Євросоюзу і ваші пакети військової підтримки зберегли життя нашим життя нашим солдатів. Все це є важливим внеском у мир. І я вдячний вам за вашу чесну підтримку від щирого серця. Кожного дня в Україні починається одне й те саме. Це наслідки російських атак, які атакують практично усі сфери життя. Хоча росіяни вважаються гуманним, навіть зараз російські дрони атакують на Звичайні українські села Сумські райони, райони Сум, де сім цивільних будинків було повністю зруйновано. А ще 22 дуже сильно пошкоджені. Три дитини загинули. і шість людей поранено. 73 загинуло, включно з дитиною. включно з дитиною. Мої найбільші співчуття. Сім'ям. Але атаки не мали жодного військового значення. І ще скільки зараз планується навіть зараз, скільки планується нових атак? Зараз сьогодні у Дніпрі люди отримують допомогу після того, як російська балістична ракета вдарила, і 16 цивільних загинуло, і понад 100 було поранено. Сьогодні, буквально сьогодні, ще дуже багато постраждали школи, були пошкоджені. і навіть пасажирський потяг потрапив під атаку, просто рухаючись по своєму роз... запланованому графіку. звичайні життя стають цілями цих атак, показуючи справжню природу путінської війни. Він Зробив те саме у Чечні, робив те саме у Сирії, а зараз в Україні він відкрито погрожує іншим країнам. Наша розвідка і ваша розвідка і європейська вважає, що Росія планує потенційно деструктивну. Деструктивні операції на території НАТО. Ми повинні говорити чесно і відверто щодо того, які, якого роду такі операції є, і яку вірогідність є, вони несуть. Путін руйнує життя, і це те, яким чином він бореться із контролем. І якщо він може вбивати людей, якщо він може вбивати роз, руйнувати домівки, він вірить. Що у нього є на то повноваження. Він вірить, що у нього є повноваження вбивати і залякувати безкарно. Тому нам потрібно вкладати все можливе, щоб боротися з їхніми енергетичними ресурсами, які вони зараз експортують. Росія розбудувала мережі у інших країнах, щоб підготуватися до саботажу і дестабілізації І завжди вона ніколи не, не є вірною своїм союзникам і завжди налаштовує зв'язки з кривавими режимами. з такими так би мовити, друзями. Росія посилює свої здатності до вбивства. Тому наша солідарність є такою необхідною, щоб ніхто не міг щоб ніхто не боровся із цим самостійно самотужки в Україні зараз є ще більш нагальна потреба. Росія не просто намагає не має права вбивати наших людей. Вона не має права вбивати будь-яких європейських громадян. Росія не має права залякувати критичною інфраструктуру. Балтичному регіоні в країнах Балтії або у будь-якому морі у світі Росія не має права інвестувати у терор і деструкцію і руйнування в будь-якій країні. І звісно, Росія не має права погрожувати постачанням зброї будь-якому терористичному режимі, включно з іранським режимом, розуміння. Того, що ви робите, починається з розуміння того, чого ви не робите. Саме там починається наша свобода і безпека для інших людей, для інших народів. Війна має наслідки, і Росія повинна зрозуміти, що правила існують. Путін видає, що він не розуміє, які правила формують сучасний світ. І тут, у Гаазі, я хочу сказати це дуже чітко для Путіна. Існує правило не вбиви, не вбий. Є правило не поводься як звір з людиною. Є правило, не руйнуй міста і села. Є правило не спонсоруй тероризм. Є правило не кради. І якщо ти порушуєш такі правила, за це буде ти будеш нести відповідальність. Це дуже складно зрозуміти Росії, але це саме ті правила, які формують все, починаються від статуту ООН до нашої спільної з Європою розумінням життя. Ця війна повинна припинитися, тому що найдостойніші життя страждають від цього. Ми повинні захистити ці життя, і ми будемо захищати їх. Дорогі друзі, від початку повномасштабного вторгнення Росія використала 28 743... Шахеди тільки за цей червень, і вони вже запустили 2736 шахедів. Росія ніколи б цього не зробила без своїх зв'язків з режимом Ірану. І навіть Україна б не змогла збити більшість із цих дронів без вашої солідарності і підтримки наших партнерів. Це факт, ці факти говорять самі за себе потрібно припинити цю війну і побудувати тривалий мир. Для цього ми повинні працювати над двома основними напрямки: перше це максимальна ізоляція Росії. Я маю на увазі санкцію і політичну ізоляцію усіх способів. Та припинення будь-яких будь-якої кооперації, яка дозволяє їй продовжувати борох, воювати далі. Також це припинення усіх її схем. Нам потрібно, щоб 18-й пакет санкцій, сильних санкцій на російський порядок зупинили їх діяльність. Зараз ми обговорюємо різні опції і зменшення верхніх цін на нафту. І коли ми говоримо про верхній ліміт цін, нам потрібно пам'ятати, що всі доходи зменшення їх доходів зроблять мир швидшим і також обмежує їх можливість продовжувати війну. 30 доларів за барель світ повинен прийняти цей цю верхню межу, не просто щоб припинити російську війну проти нас, а просто щоб Припинити майбутні російські військові операції, які вона може запустити проти Європи та її союзників. Ця війна повинна стати надзвичайно дорогою для Росії. Ми повинні зробити їх, відрізати їх флот і відрізати їх від міжнародного банкінгу. і друга реакція це стабільність та інвестиції в Довгострокову ко кооперацію з нами з Україною. Росія повинна побачити, що Україна не полишена наодинці, що Європа не відступить. І Я дякую Нідерландам за новий і надзвичайно важливий оборонний пакет допомоги для виробництва власної зброї в Україні. Це життєво необхідно, щоб підтримати інших. інших Європейські країни, які покажуть Росії, що вони сильніші, що разом ми сильніші ніж кожен поодинці, але нам важливо залишатися разом з огляду над потенційну загрозу. Загрозу від тих, кого він бачить, як власні права, якщо Росія побачить, що Європа. Європа є загрозою для них і що це не залишить жодного шансу для агресії, і агресії тоді не буде. Якщо Росія відчує, що є потужне протистояння, то мир стане найпопулярнішою темою для розмов у Москві. і ми тоді, туди разом. Прийдемо розуміючи яким чином Росія веде війну. ми зможемо зробити для них це занадто дорого вартісним. давайте зробимо це. Давайте зробимо цю війну. припиненою, щоб запобігти набагато набагато гіршій війні. Росію. Потрібно примусити до миру. Дякую вам за те, що стоїте з нами. Дякую, Нідерландам. Слава Україні, слава Україні. Заключні ремарки голови щодо виступу президента Зеленського. Дякую вам, президент Зеленський, президент Зеленський. Дякую за такі вражаючі і чуттєві слова. Дякую за те, що особисто приїхали, щоб повідомити нам враження і переживання ваших людей перед обличчям російської агресії. інколи здається, що у всесвітній політиці так багато відбувається, що е, масмі не, не може навіть охопити то все. Але історія України повинна бути почутою. Ми повинні пам'ятати, що історія України у багатьох місцях це також і наша історія. І коли ви дякуєте нам за нашу підтримку, я хочу сказати не дякуйте нам, ми повинні подякувати вам. За те, що ви і ваша країна робить, щоб захищати європейську безпеку та демократію. Дякую вам, президенте, ми сьогодні запросили вас взяти участь щоб висловити наше. Зобов'язання перед вашою країною щодо важливості України в євроатлантичному регіоні. Зв'язки між нашими країнами та нашими партнерами зараз ще посилились від моменту вашої промови тут. Багато членів цієї країни відвідали вашу країну. перш за все бучу. Де були вчинена величезна кількість злочинів. Ми стояли на руїнах зруйнованих осель. Ми Бачили те, що відбувається, якщо зло не є покараним. Ми побачили. Електростанцію під Києвом, яка була зруйнована російською ракетою, і у березні цього року я відвідав вас з європейською делегацією. І у нас була чудова розмова з вами на день річниці російської російського вторгнення в вашу Україну. Пане президенте. Ми запросили вас сьогодні сюди, щоб продовжувати фінансову та збройну підтримку Україні, щоб ваша країна могла вистояти проти російської агресії. І ми робимо своє зобов'язання для цього сьогодні. Дякую вам за те, що приїхали, і дякуємо вам за те, що постійно захищали європейські цінності. Бажаємо вам. Безпечної, безпечної дороги назад у Київ та продуктивної боротьби з Росією. Дякую вам.